Всемогутній і люблячий Небесний Отче, я приходжу до Тебе з відкритим серцем, спраглим істини та нового життя. Я визнаю, що потребую Твого прощення і Твоєї благодаті. Моя душа втомилася від гріха і порожнечі, і я прагну бути очищеним Твоєю любов'ю. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, я вірю, що Ти прийшов на землю, помер на хресті за мої гріхи і воскрес для мого виправдання. Я довіряю Твоїй жертві та Твоїй перемозі над смертю. Твоя свята кров омиває моє минуле і відкриває шлях до нового життя. Святий Духу, наповни моє серце світлом і дай мені силу щоденно йти за Христом. Зміцни мою віру, даруй мудрість і відвагу відвернутися від зла та жити у слухняності Твоєму Слову. Небесний Отче, я віддаю Тобі все своє життя, мої страхи, мої слабкості та мої мрії. Від цього дня я хочу бути Твоєю дитиною, належати Твоїй родині та ходити шляхом правди і благодаті. Дякую Тобі за спасіння, за милість і за нову надію, яку я отримую в Ісусі Христі, в ім'я мого Спасителя Ісуса Христа я молюся. Амінь.